Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі брати і сестри, ще лунають слова різдвяного вітання, ще в багатьох наших храмах стоять ялинки. Ми з вами ще завершуємо посвяття Богоявлення, але вже сьогодні приходить до нас перша звістка про наближення особливого часу, часу духовної пустелі, очищення, часу Великого посту. Бо для кожної людини, яка живе церковним життям, читання про Закхея – це насамперед сигнал про те, що мине якихось пару місяців і ми війдемо у цей благодатний період. Сьогоднішнє співпадіння викликане тим, що цього року ми святкуємо рано Великдень, допомагає також відчути суголосність цих двох, на перший погляд, зовсім різних епізодів, які відображаються в читаннях на неділю по Богоявленні та на неділю про Закхея. Христос, прийнявши хрещення від Йоанна і відбувши сорокденний піст, вирушає на проповідь. Що ж він проповідує? Покайтесь, бо наблизилося Царство Небесне. І ось саме це покаяння, яке вже за роки Христової проповіді розійшлося в усій Палестині, заінтригувало і одного великого грішника із придорожнього міста Єрихона, дуже давнього міста, яке вважається одним з найдавніших на землі. Місто, яке було розташоване там, де дорога зі сходу від Прийордання іде до Єрусалиму. Досить жвава, як на ті часи, дорога, на якій було встановлено через це і митний контроль. Тоді їх було таких контролів ще більше, ніж зараз, не тільки на межі держав, але й на межі провінцій, частин Римської імперії. Митник – це не тільки збирач мита на кордоні. У мові Біблії митниками називаються всі, хто збирав податки. Це була дуже прибуткова тоді посада, бо і система збирання податків трохи відрізнялася від сучасної, абсолютно офіційно кожен збирач податків мав зібрати на користь Римської імперії певну суму і решту залишав собі.
Очевидно, що таких людей не любили. А крім того, він прислуговував загарбникам, римлянам, яких юдеї ненавиділи. Отже, він виглядав подвійним грішником, колаборантом і грабіжником. Саме через це він, напевно, і не зважувався розштовхувати людський натовп і проходити вперед. Бо якщо його і не могли відверто зачепити, то в натовпі різне з ним могло трапитися. І крім того, якщо йому мусили вибачати знущання над іншими людьми, то знущання над вірою ні, не вибачили б. А його присутність біля авторитетного, знаного проповідника, хоч і проповідника, до якого критично ставилися старійшини юдейські, вона могла наразити на нього неприємності. Його могли зневажити, відштовхнути, брутально викинути із гурту. А він, тим не менше, він, до котрого всі ставилися як до людини, викинутої понад загал, він хотів змінити своє життя. Може, неусвідомлено. Десь у нього в глибині нуртувало невдоволення з того способу життя, який він провадив. І він вірив. Може, ось це якраз і є та людина, що допоможе мені знайти вихід. Що ж мені робити? Я вже не хочу бути тим, ким є. Я не хочу продовжувати йти шляхом злочинів. Але як мені змінитися? Я не знаю, я не зважуся цього зробити сам. І він робить те, що виглядає таким кумедним на перший погляд. Не бажаючи штовхатися із натовпом, і тим більше, що він маленького був зросту, майже гарантовано бути виштовханим і не, не наблизитися до Ісуса, він принаймні вирішує злізти на дерево, смоковницю чи шовковицю, як часом перекладається слово, і здалеку хоча б поглянути на Спасителя. Можна собі уявити, що хоча Єрихон і був, ну, не таким же великим містом, але кілька сот людей, напевно, що висипало на дорогу, щоб зустріти Христа. Багато з них вірили тоді в нього. Хоча майже, напевно, першими стояли на бурмосині книжники і фарисеї, які щодалі більш підозріливо ставилися до вчителя з Назарету. Але було чимало ентузіастів, які волали, вітаючи його. А він понад їхніми головами побачив одну єдину людину, та й то ту, яку б більшість земляків воліли не бачити – Закхея. І він, Ісус, сам до нього озивається. І більше того, він іде до нього в гості. У юдеїв взагалі високо цінується ритуальна чистота, і відвідання дому грішника вважається чимось зневагою до святості. Коли я був у Єрусалимі, навіть попереджали, що не можна сідати поряд із жінкою із ортодоксальних юдеїв. Вона тоді може попросити вас пересісти або сама пересісти на інше місце. Не можна торкатися мертвого тіла, наступати на кров і так далі. І ось за цих умов, коли за ним пильнували десятки ворожих очей, які шукали в чому звинуватити Ісуса, він сам іде до Закхея, до грішної, зненавидженої іншими людьми. Бо він бачить глибше, ніж земляки бачили у Закхеєві. Він, Ісус, бачить у ньому жадобу змін. І він хоче йому допомогти, допомогти своєю присутністю. І це стається. Закхей не тільки навертається, він вирішує змінити своє життя, роздати половину майна убогим, а якщо завинив був перед ким, заявляє він, то поверну вчетверо. Тобто все награбоване він вирішує віддати. Недарма це читання лунає зараз, бо дуже багато у кого із нас, а ще більше у людей, яких немає сьогодні по церквах, у наших земляків, які так і не воцерковилися, не війшли у ритм регулярного церковного життя. Заважає зустрічі з Христом зневіра в собі, страх, страх змін у своєму житті. Мабуть, немає людини, яка б не хотіла жити праведно, не хотіла б радісно відчувати, що ти наближаєшся до Бога, не тікаєш від Нього. Але як це зробити? І чи можливо це зробити в нашому світі взагалі? Вагання заважають нам зважитися на цей крок. І ось зараз, коли ми наближаємося до посту, а отже до більш близького спілкування із Богом, Христос нагадує, все для нас можливо. Можемо ми змінитися, не самі, звичайно, але Він готовий нам допомогти. І Він іде до кожного з нас, бо ми, коли молимося, коли живемо побожно, то приймаємо Христа в своє життя, у свою оселю. Тож і сьогоднішнє читання допомагає нам відчути потребу у Христі і відчути внутрішню силу кожного з нас, яку тільки необхідно реалізувати, перетворити на конкретні життєві справи. Добрих намірів замало для того, щоб спастися. Потрібно змінюватися самому і втілювати ці наміри у реальні конкретні вчинки. Може, не такі саме, як це вчинив Закхей, але в усякому разі ті, які допоможуть нам виправити, змінити, скоригувати наш майбутній життєвий шлях. Отже, і сьогоднішній день – це день, який має пробудити в нас надію. Надію і твердий намір використати наступні тижні для того, щоб Христа відчути своїм постійним гостем. І тоді, може, і ми почуємо від Нього ті слова натхненного прощення, які Він дарує Закхеєві. Бо і всі ми з вами, за вірою, є дітьми Авраамовими. Амінь. Слава Ісусу Христу!